У Чернігівській області триває другий етап змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». 23 лютого відбулись змагання з волейболу серед юнаків у Сосницькій громаді.
Тут є 7 команд з різних населених пунктів, від різних закладів освіти. Загалом більше 150 вже команд взяло участь в другому етапі, а це майже 1500 дітей, які долучилися до змагань і виборювали перемогу в громадах.
Тренери волейбольних команд, вони ж шкільні вчителі та вчительки фізичної культури, говорять, змагання для дітей – це справжнє свято. Сосницька команда була фаворитом до останнього часу, каже її тренер.
У нас вже четверті змагання, ми попередні змагання всі виграли. Сьогодні ми теж були фаворитами до вчорашнього дня. На останньому тренуванні у нас травмувались два основні гравці. Значить, таких фаворитів нема зараз. Змагання покажуть, хто фаворит і переможе, зрозуміло, сильніший.
Добре налаштовані на змагання і самі гравці.
У нас сьогодні хороший настрій, і ми будемо дуже добре грати сьогодні.
Амбасадорка проєкту «Пліч-о-пліч», відома легкоатлетка Ольга Бібік, говорить, інтерес до шкільних змагань з часом зростає.
Діти зараз стали сильнішими, замотивованіші, тому що це другий етап, і вони вже якби адаптувалися до цього проєкту, адаптувалися до змагань. У них з'явилася мета, вони вже знають, куди вони хочуть відібратися як краща школа, як краща громада і вже змагатися на всеукраїнському рівні.
Наступний етап – районні змагання, де найсильніші представники громад зможуть поборотися за вихід на обласний рівень.